Усім привіт, з вами Настя, і сьогодні буде відео про мої книжкові новинки. Я їх розділила на три категорії. Це твори української літератури, так, вони більш шкільні, але я потім розповім, чому я їх купила. Друге — це детектив, він один. І останнє — це такі підліткові романи. А, там про кохання, вони доволі романтичні, легко читаються, тому їх доволі багато. Розпочнімо з мови і літератури. Нещодавно я виграла олімпіаду на обласному етапі з української мови і літератури, там дали два перших місця і одне з них моє. І так вийшло, що зараз там проводяться уроки по декілька годин на тиждень, по декілька годин кожен день, а, протягом тижня. І там зібрані з восьмого по одинадцятий клас, ніякого поділу немає. І на літературі загалом всі приклади проводяться з творів десятого-одинадцятого класу. Я зараз в дев'ятому, і те, що вони обговорюють, я ще не проходила. І мені сподобалися ці епізоди, які нам розповіла вчителька. І тому я вирішила, чому б не почитати, якщо воно більш-менш цікаве, і до того ж воно буде корисним і в майбутньому, коли я це буду проходити, то отак. І так я... І так перша книжка, яку я взяла, це «Тіні забутих предків» і «Інтермеццо». Взагалі я брала «Тіні забутих предків». Це Михайло Коцюбинський. А цю книжку, це цей твір, а більше орієнтований на дев'ятий клас, як позакласне читання, ніби як. А «Інтермеццо» — це вже десятий. А «Тіні забутих, забутих предків» — це повість, і вона повинна якось познайомити нас з традицією і нашою ж культурою. Це, а там є якісь елементи містичні, а, пов'язані з природою, і доволі трагічні. Я не читала опис загалом, а, та, мабуть, я й не буду, щоб <laughs> не знати, про що взагалі воно буде. Інтермеццо те ж саме, але мені дуже сподобалися герої, які Михайло Коцюбинський виніс на початок.
Ось, дійові особи. Це «Моя удома», «Ниви у червні», «Сонце», «Три білих вівчарки», «Зозулі», «Жайворонки», «Залізна рука города» і «Людська гора». Доволі м- цікаво та незвичайно. Окей. Друга книжка, яку я взяла, це «Кайдашева сім'я». У мене на неї дуже високі сподівання. Я маю надію, що вона буде веселою. Але настільки, наскільки вона весела, настільки вона і трагічна. Адже це трагікомедійний твір. Саме ця книжка з уроків мене зацікавила найбільше. І саме її я, я її шукала. А це Іван Нечуй-Левицький, він розповідає про сім'ю. Ось. І а тут розповідається про Кайдаша, його дружину, а, і два сина, і також його дружину нібито. Вона доволі велика, я очікувала, що вона буде трошки меншою, но, але ні. Ось. Наступна книжка для мене загадка. І це книжка розрахована на одинадцятий клас, на програму одинадцятого класу. І це «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Це також о, автор Панас Мирний, це також розповідь, а, це також роман з народного життя. А, мені обіцяли батьки, що воно доволі цікаве. Наступна книжка – це вже не шкільна програма, але автор ніби як також виносить. Це Іван Багряний і Сад Гетсиманський. Він розповідає про репресії і про те, як головний герой вистояв і не зламався в ці важкі часи. Головного героя звати Андрій Чумак, і це і автор наділив цього героя трохи своєю, трохи автобіографією. Тому цей твір трошки автобіографічний. І також а, це один з перших творів, в якому вражаюче правдиво зображено всю страшну сутність радянського режиму у роки масових репресій. Через те, що нам доволі багато розповідали про ці репресії, про цю заборону писати, про будинок слова, то мені стало цікаво прочитати, як Автор це скаже цю правду всю. Ось. Я впевнена, що це буде доволі важкий твір, адже читати про таке нелегко. Але мені доволі дуже подобається обкладинка, цей арт. Чудово. Але я спробую це прочитати. Наступна книжка сучасного українського автора, а саме Ілларіона Павлюка. Це містичний детектив, трилер з елементами нуару. І в ньому розслідується вбивство панночки, а вбивство, о, розслідування веде Тарас Білий. І на перший погляд там все зрозуміло, все класично. Але потім так виявляється, що там присутня якась містичність. Я впевнена, що це буде цікаво, я чула дуже багато позитивних відгуків на цю книжку. І ми з мамою довго її шукали, тому що її майже ніде не було протягом місяця. І це дуже дивно, але нарешті ми її купили. Ура! Ось. Вона така чорно-біла, така класна. А ще це тверда обкладинка. Я дуже люблю книжки в твердій обкладинці. Наступна і остання категорія – це підліткові романи. Вони доволі швидко і легко читаються. Тобто на них не треба дуже багато думати, там немає настільки багато всяких персонажів, але вони доволі цікаві. А перша має назву «Солоні поцілунки». Тут дуже мало сторінок і доволі великий шрифт. Чудове поєднання. А тут розповідається про підлітків, що доволі логічно. І головна героя, героїня – це дівчинка. Її звати, її називають Мілка. І їй чотирнадцять. У неї після цього дня народження з'являється купа проблем із батьками, і зі стосунками, і з хлопцями. Як це дивно промовляти. І також а, вона робить дуже багато різних помилок і намагається їх виправити. Також там розповідається про її подруг, як я зрозуміла. Вона танцює, ходить в школу, і отак це все розвертається.
А маю надію, що я прочитаю. Точніше, я впевнена, що це читається доволі бистро, швидко, це доволі цікаво. І мені сподобається. Наступна книжка має назву «Кава по-дорослому». Вона також невеличка. В ній розповідається про Катю. І вона хоче спробувати все нове і на своїй шкурі, якщо так можна сказати. Це обертається, звичайно ж, проблемами, які потім треба вирішувати якось. У неї проблеми теж з батьками, але ще з однолітками. А до того ж, вона така доволі бунтарка. Ось. А думає, що її ніхто не розуміє. Їй не подобається її зовнішність, а також соціальний статус. А, і ось вона опиняється на такій слизькій межі, слизькій доріжці, з якої треба виходити. І в цій книжці, книжці розповідається, як вона починає бачити світ по-іншому, як у неї все стає добре, як вона справляється та вирішує ці всі проблеми, та як вона дорослішає. Ось. Наступна книжка має назву «Страшні дівчата». І не в тому плані, що вони такі якісь небезпечні, а в тому плані, що на сторінку в інстаграмі виставили їхнє фото з хештегом типу «страшні». І, звичайно ж, їм це не подобається, вони в паніці, типу, деякі просто починають а, заглиблюватися в це все, занадто багато про це думати. Але одна дівчинка починає якось угруповувати цих всіх дівчат в одну команду і починає якийсь пошук цієї людини, яка хто за цим стоїть. Обіцяє бути незвичайною книжка, незвичайний сюжет. А ця книжка піднімає тему булінгу. Наступна книжка має назву «Провідник». Вона суто романтична, трошки трагічна, трохи містична, трохи сумна. Мені дуже подобається її обкладинка, цікавий стиль. І ця книжка про хлопця, який працює провідником в, з реального світу в потойбічний. І до нього приходить дівчина, яка в нього закохується, і він закохується в неї, але їй не можна залишатися між оцим двох світах, світів.
І їй треба йти, але вона його не хоче кидати. Ось. Але його цей світ на межі двох дуже небезпечний. І дуже цікаво, що це виллється. І, звичайно, книжка буде сумною. Це були всі мої книжкові новинки. Усього вийшло дев'ять книг. Маю надію, що вам сподобалось це відео, тож ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. З вами була Настя і всім пока!